Может быть, эта война закончится. Завтра, в пятницу, кстати.
Россия может согласиться на ограниченное перемирие в воздухе.
Ну, на самом деле, выйти на какие-то политические решения будет достаточно сложно. Все это мы уже давно проходили.
Взаимный отказ от обстрелов станет жестом деэскалации.
Эта война должна закончиться.
То есть дать ему возможность произнести фразу «Путин пошел на уступки».
Дать ему возможность произнести фразу «Я закончил войну между Россией и Украиной».
Пу-пу-пу, результатів перемовин ще немає, а росіяни вже цілий день готуються виправдовувати і пояснювати поступки Путіна. Ні, ви що, росіяни не переживають через нові тарифи і санкції, які обіцяють Сполучені Штати. Вони просто вирішили дати можливість доброму другу Росії Дональду Трампу стати великим миротворцем. Ну, якийсь просто аукціон небаченої щедрості.
Смотрите, говорить с человеком нужно, держа в голове его цели. Цель Дональда Трампа, истинная, на мой взгляд, не обеспечить победу Украины, а записать себе в актив Нобелевскую премию мира, остановку очередной войны, какое-то достижение. Это его истинная цель. Понимая эту истинную цель, мы можем формулировать свои методы воздействия на Дональда Трампа. И я думаю, они будут сделаны. Дональду Трампу, в отличие от других американских президентов,
Ну, то есть дать ему возможность произнести фразу «Путин пошел на уступки».
дать ему возможность произнести фразу «Я закончил».
Ну, не пойти на уступки.
Да, дать ему возможность произнести фразу «Я закончил войну между Россией и Украиной». Для него это действительно, в отличие от других американских президентов, он в большей степени движим своими личными целями, личными интересами и своим эго. Мы можем дать ему это эго, не отступая от российских интересов.
Нічого не зрозуміла. А як можна задовільнити его Трампа таким чином, щоб в результаті він сказав: "Я припинив війну Росії проти України", якщо Росія буде в цей момент продовжувати війну? Щось у мене не сходиться, якщо чесно. Бо неможливо задовільнити інтереси Трампа, не заходячи у цей момент на поле інтересів Росії, тому що ці інтереси, вони якби є полярними. І Росії доведеться поступатися, що зрозуміло, але передусім мова йде про пошук компромісних рішень, які, зокрема, сьогодні і обговорювали, скоріш за все, на зустрічі зі Стівом Віткофом.
Хотя президент России Владимир Путин заявил, что не собирается отказываться от своей кампании на Украине, источники, знакомые с ситуацией, утверждают, что Кремль может предложить США определенные уступки, в частности, прекращение авиаударов, в попытке избежать новых экономических санкций.
Ідея так званого перемир'я у повітрі, вона, в принципі, не нова. Її ще кілька місяців тому пропонував президент України Володимир Зеленський. І це була така собі частина поетапного перемир'я. Тоді йшлося про повну заборону на нанесення ракетних ударів, а також дронових ударів, зокрема і по енергетичній та інших інфраструктурах. І як ми добре пам'ятаємо, у травні Путін цю пропозицію відкинув, натомість запропонував своє триденне перемир'я до свого побєдобєсія. Але зараз ситуація дещо змінилася.
Мы приходим к тому, что невозможно завершить этот конфликт Переговорами, он будет завершен на поле боя. Задача сейчас не получить радикально враждебного России Трампа, дав ему что-то. Воздушное перемирие, если российское руководство сочтет это возможным, на мой взгляд, с точки зрения Трампа, анализируя его психологию, его как бы модус операнди, может быть вполне <clears throat> достойным вариантом.
І вони то, звісно, для власного населення на болотах можуть це загортати у будь-яку обгортку, так, у будь-який фантик. Але тут питання насправді не у якомусь простому задоволенні хотілок Трампа. Почнімо із того, що все ж таки економічний тиск має вплив на Росію. Ба більше, мова ще тепер іде про Індію та Китай. З Індією там, звісно, окрема історія, бо, пам'ятаєте, Трамп же ж пообіцяв, що тарифи будуть запроваджені не лише до Росії, а й до її економічних партнерів. А партнерів, як ми всі добре знаємо, і Путін також це дуже добре розуміє, ображати, ну, якось, ну, не годиться, ну, недобре їх ображати. Тому все ж таки на поступки йти доведеться, що для нас так чи інакше прекрасна новина.
Ну, у людей всегда есть иллюзии, да, они питают иллюзии, они в надежде на то, что, ну, может быть, эта война закончится. Завтра, в пятницу, кстати. Вот в пятницу или послезавтра, да, эта война должна закончиться. Ну, как, Трамп же сказал, вот как введем санкции, так и все, война закончится. Ну, Трамп обещал и конфликт этот за 24 часа урегулировать. Что-то у него как-то не очень-то получилось.
Мені видається, що вже давним-давно ні в кого немає ілюзій, що війна швидко завершиться. У нас є лише бажання, щоб вона завершилася. І так чи інакше перемовний процес іде, і це добре, що сторони між собою говорять, зокрема і Росія зі Сполученими Штатами, і результати сьогоднішніх перемовин, я так розумію, ми дізнаємося близько опівночі, результати перемовин між Володимиром Путіним і Стівом Віткофом, тому що Дональд Трамп на сьогодні на вечір анонсував, значить, сенсаційну заяву у 23:30 він має її проголосити з овального кабінету. Тож ми тут на Райт Нау будемо стежити за цим всім. І підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео, щоб прийти сюди завтра і разом розібратися у всьому тому, що наговорить Трамп. Я вже не знаю, чого чекати, ну але врешті послухати треба буде. Ну а ми рухаємося далі, тому що не перемовинами єдиними, поки ми з вами спостерігаємо за тим, хто куди літає і з ким говорить. Росія і Білорусь готуються до проведення навчань, які мають пройти у вересні, під назвою «Запад-2025». Сьогодні вдень телеграм-помийки почали нам кричати і констатувати, що на Київ Росія піде з Білорусі. Ну, точніше, не констатувати, а ставити нам це питання в такій формі, що ви прочитали наступ Росія, Київ, Білорусь. На це питання відповіді немає, зате телеграм-канали публікують мапи імовірних напрямків, а іще, ну, до цього всього, ясно ж, показують відео із БТРами посеред білоруських вулиць, щоб нам з вами що, стало страшно.
Выходите, бесы, Отойди, я войду, я на здесь. И сиди, и смотри, как тебя Аня
По-перше, я не бачу нічого дивного у тому, що білоруськими вулицями їздить техніка, їздять БТРи, і навіть якщо ці БТРи із якимись кольоровими позначками, тому що мені це здається абсолютно логічним через те, що будуть вже зовсім скоро, менш ніж за місяць або за місяць, точної дати ми ще не знаємо, будуть ці навчання Запад 2025. Мені лише не подобається, що українські телеграм-канали починають нас вганяти в паніку, мовляв, вже зараз відбудеться якийсь наступ, якого може і не буде, але ми вас налякаємо, а після цього, поки ви зайдете читати цю новину, ми впихнемо рекламу про якийсь телеграм-канал, який точно знає об'єкти, по яких буде стріляти Росія. Фу. Але що важливого, ми знаємо зараз про навчання, які мають відбутися, про те, що Росія сьогодні доправила перший ешелон із технікою і своїми військовими до Білорусі, але, знову ж таки, ми не говоримо, що це автоматично означає, що зараз або у вересні відбудеться наступ. Вони проводять навчання. Так, вони нас будуть цим залякувати. Там вже Білорусь публікує офіційно, що начебто якийсь десант перекинутий до кордону із Україною. Але інші джерела вказують, що взагалі-то навчання будуть відбуватися десь далі вглиб територію Білорусі, а не під Україною. Тому давайте ми не будемо лягати в помиральну яму, не будемо панікувати зайвий раз, тому що клопотів у нас і так багато без цього, а будемо просто стежити за тією інформацією, яка є, і вже поступово аналізувати це без паніки.
Нам не потрібна ця паніка.
І, звісно, не знаю, як вам, але мені після оцих всіх новин, після цього всього інформаційного потоку хочеться трошечки збавити градус, тому я сама це зробила, подивилась і для вас підготувала неймовірну історію, в яку я не повірила, коли вперше побачила. Отже, в Росії відбуваються унітазні війни. Пенсіонерку із Красноярського края зобов'язали, так, ви чуєте, зобов'язали демонтувати унітаз, бо він, цитую статтю, «самовольно добавленная роскошь в аварійному домі». Будинок був побудований ще до 1900 року, тому ясно, що там комунікації немає. Пенсіонерка хотіла облаштувати собі житло, але щось пішло не так.
Ко мне приходят приставы с решением ну, со своим решением, что якобы должна демонтировать унитаз. Но я так опешила, как бы это самое все. Да, было решение. В мае 22 года было решение суда, чтобы, значит, я демонтировала унитаз. Дали мне месяц. Я обратилась в управляющую компанию в нашего ЖЭКа, что прошу это помочь мне, значит, по решению суда его убрать.
Они мне написали ответ, что мы этим не занимаемся, обращайтесь в другую организацию. Ну, я и стала жить спокойно с этим унитазом со своим.
Ну, але жити спокійно в Росії та іще й з унітазом, та ви що, ну там так не можна, це якось звучить надто по-буржуйськи. <laughs> Ви розумієте, річ у тім, що будівля, в якій проживає жінка, вона належить муніципалітету, я так розумію, вона умовно там підписала якийсь договір оренди і проживає у цьому будинку. Так от, а коли вона вирішила встановити унітаз, вона із адміністрацією не порадилась, а вони про це дізналися. Тобто, хто же ж, бляха, доніс, що вона вліпила унітаз в цій хаті? Хто же ж це побачив? І вони попросили цей унітаз прибрати, вона відмовила, ну і ясно, як ви вже зрозуміли, справа дійшла до суду, і просто так цю пенсіонерку в спокої не залишили з унітазом.
25 июля приехали приставы, я опешила. Я даже опешила, я говорю, да я никому вроде ничего не должна. Унитаз. Я должна его демонтировать в течение 5 дней. Вот завтра у меня снимут унитаз, куда я должна идти? Я быстренько пишу в администрацию, что вот так вот мне дали приставы 5 дней, чтобы я убрала этот унитаз, а куда я должна пользоваться, где, куда я должна ходить в туалет.
Ну, какие варианты есть? Кусты вот эти?
Кусты.
То есть тут общего туалета для всех жителей дома нет?
В данный момент нет, он там где-то есть. И вот я должна вот это прорывать, дорогу себе пробивать. Вот куда я должна ходить. Выгребной ямы здесь нету, все, видите, какой кошмар это. Ничего здесь нету. Неужели вот это пожилому человеку оставить унитаз, это такое преступление, это вот такое преступление. Я вообще не знаю, как дальше мы будем жить-то.
Ну, я думаю, що десь приблизно так само, як і жили, тому що я не знаю, чи ви звернули увагу, якщо ні, то відмотайте, передивіться. Значить, дорога до цього туалету, ну там немає навіть стежинки, тобто там оцей чагарник. А в мене питання тоді, куди ходять всі решта мешканців, тому що, ну, я так розумію, там є інші. Якщо не можна вдома ставити унітаз, а ті вбиральні, вони якби, ну, не схоже, що їх використовують, то, ну, мені страшно уявити, в яких умовах вони живуть. Хоч, в принципі, це росіяни, там тут нічого такого. Але насправді ця історія має своє щасливе завершення, ви не повірите. Унітаз демонтували, але...
Давайте в сарай. Давайте, давайте.
Я положу аккуратно.
Да. Вот ко мне на помощь пришли вот товарищи такие.
Мы всегда рады помочь.
Спасибо вам. Это вот другой национальности, но мне очень приятно, что пришли на помощь.
Чого? Тобто вона ще серйозно, сусіди прийшли їй допомогти, і вона їм на камеру каже, другої національності, ну, спасибо, що прийшли. А якої вони мають бути національності, щоб демонтувати тобі унітаз за безплатно? Ну, що вообще?
Я убрала, я так себя чувствую, вы знаете, прямо легко на душе. Да, что я чиста перед законом. Может быть, вот с этим поворотом, вот этот унитаз, это прочее, может, моя жизнь изменится в какую-то сторону.
Изменится.
Я надеюсь, что, может быть, какое-то я и счастье, может, обрету, понимаете? Может, какой-то насчет товарищ найдется, помощник у меня.
Да.
Вот понимаете, это все делается к лучшему.
Ну так воно зазвичай і буває. Щойно прибираєш унітаз зі свого помешкання, одразу налагоджується життя. Тепер у цієї жінки є прекрасна можливість знову єднатися із природою. Ну а вже в кущах чи в тих сортирах, та то вже на її розсуд. Ну і з Росії ми з вами перенесемося у окупований Донецьк і на окупованій території Донецької області, тому що ми вже вчора це обговорювали, але є ще один прекрасний матеріал. Ви ж знаєте, що там є проблеми з водою, точніше, це проблема відсутності цієї води, і це стало головною темою останніх тижнів. Хоча, ну, це роками від початку окупації у них одне й те саме, з чим вони борються і ніяк не поборять. І ми з вами теж будемо про це говорити, тому що немає у людей ані питної води, ані технічної. І технічна, точніше, є, але людям її вмикають на 4 години раз у 2 дні. І то, коли вмикають, то у людей з-під крана тече, ну, справжній живчик.
Донецк. На улице дождь. Горькая правда жизни. Собираем воду.
І це я вам скажу добре, якщо дощ пішов, тому що дуже багато відео є, де жителі міста черпають воду із калюж. Тобто дощ – це ще відносно чиста вода. Але ви ж розумієте, окупаційна влада у всьому звинувачує Україну, мовляв, труби ніколи за незалежної України тут не ремонтувалися, а ті, що були відремонтовані, так Україна ж обстрілює і всі водогони перебиті. Окей, добре. Окупаційна влада типа ремонтує водогони. Давайте подивимось з вами на якість ремонту.
По адресу улица Краснофлотская, 62. Смотрим. Вчера здесь проводились работы. Текла вода 3 часа. Сегодня приехала бригада и, не устранив поломку, просто засыпала это дело все глиной.
Якість ремонту чиста, ну, російська, точніше московська, тому що Москва допомагає Донецьку. Але давайте ще про питну воду поговоримо, що з нею, її ж там також немає. І я вам скажу, що це насправді катастрофа. І це настільки збурило місцевих, що вони навіть, ну що, поставили своїх дітлахів і записали звернення до російського диктатора.
Я верю, что вы мудрый и сильный, дядя президент. Подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
Це звернення дійшло до Путіна. Путін викликав Пушиліна на ковер. Пушилін пояснював, в чому проблема з водою, все пообіцяв полагодити, все пообіцяв зробити краще. І він не вигадав нічого, нічого прекраснішого за те, щоби знизити ціну на питну воду. Але яким чином? Він просто зафіксував її на рівні 3,5 рублі за літр. Тобто тепер підприємці, які займаються продажем води, вони мають що? Вирівняти всі ціни під, значить, одну гребенку, тому що заробляти на воді не можна, тому що Пушилін обідеться. І про оцю от фіксацію ціни і про те, який Пушилін молодець, все для народу, все для людей, зняли цілий сюжет на Оплоті. Дивимось.
23 июля глава ДНР Денис Пушилин дал поручение снизить ценник на разливную питьевую воду в рознице до 3,5 рублей. Съемочная группа нашего телеканала отправилась с народным контролем на водный рейд.
Здесь один из автоматов, это тоже сеть, 30.07, и 3,50, внесите аванс. Можем попробовать карту.
Іначе все б нічого, і навіть підприємці нічого не пискнули за те, що їм обробили можливість продавати товар за тією ціною, яка була встановлена. Одна тільки проблема: водою із таких водоматів після зниження ціни до 3,5 рублів за літр почали труїтися, тому що підприємці сказали: ну окей, хочете воду за фіксованою ціною, не біда, ми просто що зробимо? Ми здешевимо процес очистки цієї води.
Санитарные нормы тоже крайне важный фактор, который учитывают далеко не все.
Есть телефон горячей линии, на самом деле, можно обратиться. Но мы пробовали звонить буквально позавчера, и когда я спросил, а откуда вода, а где ее состав и, допустим, именно сертификат качества, нам сказали: ой, вам перезвонят начальство. Откуда здесь вода, непонятно.
Финальная точка нашего маршрута — еще один водомат. Но даже здесь, учитывая положительный ценник 3,50 за литр, все не так чисто, как может показаться на первый взгляд.
Должен быть сертификат качества, то есть состав Собственно, воды, что там внутри, на каждую партию. Вот на таких водоматах мы ни разу еще не встречали.
Вот нами было пройдено более 100, и из 100 точек там примерно 16-20 были с нарушениями. Сегодня вот мы прошлись по торговым точкам, были на площади Ленина, где еще на прошлой неделе стоимость воды была 4 рубля. Сейчас мы приехали, воды, к сожалению, не было, но указана цена 3,5 рубля. Водоматы, которые также не работали, сейчас заработали, стоимость воды в них 3,5 рубля.
Ні, ну що, головне, що ціни врегулювала. А що там з якістю цієї води? Та то все не важно, тому що точно чистіше, ніж з калюжі або аніж з-під крану. Ну, господарник Пушилін все порішав.
Уже в скором времени ценник 3,50 за литр разливной воды будет висеть во всех магазинах нашего региона. В противном случае, если предприниматель не соблюдает данных условий, он будет иметь проблемы с правоохранительными органами.
Да, бывают и
Герман Родионов.
Тобто, якщо ціна ринкова, то будуть проблеми. А якщо ціна фіксована, але від цього постраждала якість води, також будуть проблеми. От дивіться, зажали під Росію, в будь-якому случаї опинишся у в'язниці, а звідти ж уже і на СВО недалеко. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, поставили лайк цьому відео і підписалися на канал, тому що вже завтра ми з вами знову зустрінемося на Райт Нау і будемо обговорювати, що ж там вирішили той Стів Віткофф, Дональд Трамп, ну і Путін.